Залежність від комп'ютера. Лиш навчився синок Едик голівку тримати, як йому вже комп'ютер принесли до хати. Поставили біля люльки електронну цяцьку. Дивись, сину, які кнопки, натискає батько. Самі пішли сапать бульбу батьки на городі. Повертаються до хати, а синок у шкоді. Виліз з люльки аж до пульту, кнопки натискає. І такий собі раденький, не плаче, гуляє. З того часу не відходить від тієї цяцьки. Принесіть до мене їсти, каже мамі й батько. Захопити ще й горшечка, нужду ісправляти. Бо комп'ютер не покину, буду далі грати. Не затягнеш тепер сина книжку почитати, бо з комп'ютером він днює і лягає спати. Вус пробився біля носа, писати не вміє. А як зайти в інтернет і як вийти вміє. Інші хлопці з дівчатами грають у кохання, а цей сидить за комп'ютером з вечора до рання. Такий худий аж світиться, рентгена не треба, немов зоря вечірня споглядає з неба. У лікарні всі сказали, хвороба від цяцьки, і що винні в цій хворобі і мати, і батько. Майте, друзі, на увазі, що вам мати краще? Сина доньку здоровими чи таке ледащо?